Чому ти постійно без грошей? Вітаю на каналі «З грошима на ТІ». Сьогодні розберемо тему, яка болить багатьом. Чому ми постійно залишаємося без грошей, навіть коли заробляємо нормально? Говоритимемо відверто, просто й по суті. В кінці відео невеличкий бонус. Причина перша. Ти не знаєш, скільки витрачаєш. Звучить банально, але це правда. Більшість людей взагалі не контролюють свої витрати. Купив каву, перекус, підписку, таксі і грошей як не було. Якщо ти не ведеш бюджет, ти не керуєш грошима, вони керують тобою. Що робити? Почни з найпростішого. Записуй усі витрати хоча б тиждень. Ти здивуєшся, скільки з'їдає дрібниця. Причина два. Живеш не за доходами. Поширена помилка – жити так, ніби ти вже заробляєш удвічі більше. Відпочинок у кредит, покупки на емоціях, телефон в розстрочку. Бо всі так роблять. Але твій дохід – це межа. І чим швидше ти це приймеш, тим швидше вийдеш з фінансової ями. Що робити? Створи простий план витрат. Наприклад, п'ятдесят відсотків на потреби, тридцять відсотків на бажане, двадцять відсотків на заощадження чи борги. Причина три. Немає фінансової звички. Фінансова грамотність – це не про цифри, а про звички. Якщо після зарплати в тебе включається режим «нарешті можна витрачати», а не «спочатку відкладаю, потім витрачаю», то гроші зникатимуть завжди. Що робити? Заведи автоматичне правило: десять відсотків від кожного доходу відкласти в першу чергу, навіть якщо це сто гривень. Причина чотири. Емоційні покупки, магазини, маркетинг, соцмережі – все працює на те, щоб ти витрачав. Втома, стрес, нудьга. І ти купуєш щось, що тобі не треба. Що робити? Застосуй правило двадцять чотири години. Якщо щось хочеш, зачекай добу. вісімдесят відсотків імпульсивних покупок зникають. Причина п'ять. Не аналізуєш свої фінанси. Ти не можеш покращити те, що не вимірюєш. Якщо в кінці місяця ти просто знизував плечима, куди ж ті гроші поділись? Нічого не зміниться. Що робити? Веди фінансовий щоденник. Раз на тиждень п'ятнадцять хвилин на аналіз. Це як дзеркало для твоїх грошей. Бонус. Маленькі гроші не мають значення. Найнебезпечніша думка – насправді мають. Кожна гривня або наближає тебе до цілі, або віддаляє. Багаті люди – це не ті, хто багато заробляє, а ті, хто добре керує тим, що має. Якщо хочеш нарешті взяти гроші під контроль, підпишись на канал «З грошима на ти».
Тут просто про головне, без складних термінів, без води, тільки практичні поради. А в наступному відео поговоримо, як почати накопичувати навіть з мінімальної зарплати. Не пропусти!